Президент України Володимир Зеленський закликав прем'єра Індії відмовитися від нейтралітету і стати на бік України, припинивши економічну співпрацю з Росією. Про це президент сказав в інтерв'ю The Times of India. І от за його словами, це начебто приведе до зниження здатності Москви вести проти нас цю криваву війну. Пане Михайле, а поясніть, будь ласка, нам, наскільки взагалі Індія важливий гравець, і от з одного боку ми бачимо, що на саміті БРІКС Моді обіймається з Путіним, тисне йому руку, а з іншого боку ми закликаємо його відмовитися від співпраці з Росією.
Ну, в глобальному політичному просторі треба правильно розставляти акценти, і президент України якраз це робить. Дивіться, не існує такого поняття, як нейтралітет по відношенню до російсько-української війни. Це очевидно. Чому? Тому що є тут же не якась спірна територія, не якийсь там конфлікт, який побудований на взаємних претензіях і так далі. Є класична агресія такого імперського типу. Російська Федерація прийшла в іншу країну для того, щоб, причому в юридично оформлену іншу країну, тобто немає якихось там кордонів, які треба було б там пересовувати в одну сторону чи в іншу і так далі. Вона прийшла саме для того, щоб захопити певні території, певні ресурси, вбити велику кількість людей, цивільного населення, перш за все. Тому нейтралітет по відношенню до цієї війни – це трошки дивна конструкція, тому що якщо ти одночасно робиш вигляд, що не розумієш факт агресії, в той же час активно співпрацюєш з Російською Федерацією, це означає, що ти її підтримуєш. Не прямо, наприклад, там, безумовно, ти не робиш заяви відповідні, не передаєш там відповідну техніку, але ти дозволяєш Росії. Тут ми переходимо до вашого питання. Чому Індія важлива? Є декілька країн таких потужних, об'ємних, які якраз таки дозволяють Росії отримати суттєві доходи, навіть попри, скажімо так, економічні блокади, економічні санкції і тому подібне.
Угу.
Серед цих країн якраз Індія і Китай. Ну, є ще Бразилія, є ще там певна кількість арабських країн і так далі. От саме через Індію Росія сьогодні активно отримує доходність, за рахунок якої фінансує цю війну. І, безумовно, якщо Індія, ну, з Китаєм складніше, але якщо Індія і інші країни будуть трошки менше, м'яко кажучи, я так делікатно кажу, да, менше співпрацювати з Російською Федерацією, то тоді, безумовно, ціна війни суттєво зросте для Росії. Безумовно, в неї будуть дефіцити не тільки ресурсні, які вони компенсують за рахунок Ірану і Північної Кореї, а також фінансові ресурси в дефіциті. І таким чином Росія буде неспроможною проводити далі інтенсивність війни, ну, тримати інтенсивність війни в тому вигляді, як сьогодні тримає. В цьому і є проблема, скажімо так, умовного нейтралітету країн, які дозволяють Росії активно отримати з глобальних ринків багато доходності.
Але ж ми розуміємо, що у кожної з цих країн є свої інтереси, і от як нам тоді перетягувати Індію і справді на сторону добра, можливо, нам залучати Сполучені Штати Америки, адже зараз ми бачимо, що індійська політика справді більш спрямована вже на Захід.
Ну, головне, зрозуміло, що тут ти не перетягнеш, просто там сказавши, а ну давайте ви перейдете на нашу сторону. Ви абсолютно праві, тому що у кожної країни є свої інтереси, і вони користуються моментом, як, на жаль, як би це не цинічно звучало, але вони користуються моментом, коли можна збільшити, скажімо так, активність в рамках своїх національних інтересів співпраці, в тому числі з такими країнами, як Росія, які демпінгують сьогодні. Але що треба робити? Те, що сьогодні відбувається, по-перше, про це треба говорити публічно. По-друге, говорити, що стратегічно вкрай невигідно мати відносини з Російською Федерацією, тому що вона не зацікавлена в існуванні міжнародного права в широкому трактуванні цього слова, не тільки по відношенню там до міждержавних відносин, а взагалі з точки зору глобальних взаємин і так далі. І якщо ви підтримуєте Росію, яка навпаки зацікавлена в хаотизації міждержавних відносин, скажімо так, в домінуванні насилля як концепції зовнішньої політики, ну в цьому немає сенсу, тому що тоді там і там будуть виникати війни. І більше того, Російська Федерація очевидно буде інвестувати у різного роду там терористичні, провокативні дії на різних континентах. Третя складова, ви абсолютно праві, треба співпрацювати і з країнами Європи, і з Сполученими Штатами, щоб вони також дипломатично тиснули на країни глобального півдня. Чому? Тому що є певна залежність, м'яко кажучи, суттєва навіть, я б так сказав, залежність країн глобального півдня від технологічного сектору, від фінансово-технологічного сектору, який очолюють і Сполучені Штати, і країни Європи, і так далі. І, безумовно, країни, які відносяться до того ж БРІКСу, вони, і дивіться, до речі, саміт в Казані, тут коротко підкреслимо відразу, він був провальний, тому що от вся ця антизахідність, яку хотів нав'язати Путін, вона не була сприйнята ніким, включно з Моді.
Угу.
Чому? Їм не вигідно будувати якийсь там новий Варшавський договір 2.0, да, якийсь там антизахідний політичний блок і так далі. Навпаки, вони зацікавлені в максимальній співпраці з технологічним сектором, який очолює якраз такі західні країни, тому що це перспективно. І навпаки, Росія в тому плані, яка буде постійно наполягати, а давайте ми там будемо з кимось воювати, когось провокувати і так далі, не перспективна. Оце треба пояснювати і разом з партнерами тиснути на країни глобального півдня. І я тут маленьку ремарку ще додам. Сьогодні, до речі, поведінка країн глобального півдня і по відношенню до війни, і по відношенню до Росії все ж таки змінилась. Ми бачимо, що вони достатньо прохолодно відносяться. Зрозуміло, що це не означає, що вони завтра там розбіжались і все, тому що ви праві, вони отримують доходності з Російської Федерації, достатньо легкі доходності і так далі. Але риторика, позиції, домінування, лідерство, наприклад, в тому ж БРІКСі чи в тому ж ШОСі змінилось. Очевидно, Росія поступово зміщується в, скажімо так, в табір аутсайдерів.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявляв, що для того, аби нам розпочати переговори з Росією, нам потрібно повернутися до ситуації, яка була ще до повномасштабного вторгнення РФ. Ну а потім ми вже будемо говорити про те, як повертати суверенітет, як виходити на кордони 91-го року. А пане Михайле, то чи означає це, що насправді найближчим часом переговорів з РФ не буде, і ми будемо робити акцент саме на другому саміті миру, ну і вже потім якось залучати Росію до цього?
Ну, давайте тут правильно акценти дуже коротко розставимо. Дивіться, є план перемоги, який достатньо чітко говорить про те, що Росію домовлятись неможливо, це очевидно. Росію можна примусити до певних, ну, скажімо так, переговорних процесів, примусити на певних умовах. Знову ж таки, примусивши її не виконувати ті уложення міжнародного права, які якраз таки дозволили провести переговори. Для цього потрібно, відповідно, перенести війну в більшому обсязі на територію Росії, відповідно, наносити набагато більше ударів по території Росії і отримати набагато більше техніки, яка була б дуже добре застосована і в рамках оборони, і в рамках наступальної війни. То, в принципі, якщо з партнерами ми ці питання вирішуємо, якщо в нас будуть інструменти тиску на Російську Федерацію, і знову ж таки, якщо повернутися до ваших попередніх питань, якщо економічно Росія буде набагато більше втрачати, ніж вона сьогодні отримує з глобальних ринків, то тоді, безумовно, ми зможемо примусити Російську Федерацію все ж таки зрозуміти, що ніякого фіналу позитивного для себе вона не отримує, і чим раніше вона буде готова на, скажімо так, справедливе розуміння того, що таке війна, я так з сарказмом говорю, тому що коли ми говоримо про Росію, сказати, що вони можуть там щось аналізувати об'єктивно, ну це трошки дивно, але між тим, примусивши їх до усвідомлення того, що чим далі, тим буде для них гірше, то тоді можна, безумовно, говорити про якийсь переговорний процес. Сьогодні, ну ви ж бачите, це нонсенс, тому що Російська Федерація наполягає на тому, що вона має право, давайте зафіксуємо тут, вбивати безкарно. Друге, вона має право заходити на територію інших суверенних держав. Третє, вона має право знищувати, так як ви говорите, суверенітет, суб'єктність чи територіальну цілісність цих держав. І четверте, вона має право не відповідати ні фінансово, ні юридично за масштабні злочини, які вона коїть. Ну, в принципі, це ж не позиція, з якою можна там вести переговори.
І при тому ще й долучати інші диктаторські режими до ведення цієї війни. Пане Михайле, вам дуже...
А тут маленька, маленька ремарка, да? Оце, до речі, найбільш небезпечно, тому що навіть наші європейські партнери, дуже коротко, наші європейські партнери не до кінця усвідомлюють, що таке Північна Корея, яка на театрі бойових дій у Східній Європі приймає участь.
Так.
Ну, це вкрай небезпечно і було б бажано оцінити оцю глобалізацію конфлікту, які будуть мати вони наслідки.
Але ж, до речі, Марк Рютте, генсек Альянсу, сьогодні назвав це ескалацією. Було б добре, якби були не лише заяви, але й справді якісь дії. Я маю на увазі, що слово «ескалація», воно, знаєте, дуже таке тригерне для Сполучених Штатів Америки.
Безумовно, це ескалація. Немає сумнівів, що ситуація вже набагато більш, скажімо так, гірше виглядає і для Альянсу НАТО, і взагалі для європейських країн, тому що, ще раз, північно-корейська армія присутня вже в Східній Європі, а Північна Корея – це країна стільки з мілітарною компонентою, вона не налаштована ні на які переговори, ні на які там конструктивні співпраці і так далі, тому подібне. Північна Корея – це країна, яка тільки може Воювати, атакувати, вбивати і так далі. Ну, так само, в принципі, як і Російська Федерація, але Росію чомусь вважали країною глобального рівня, з нею там співпрацювали і так далі, і тому подібне. З Північною Кореєю, ви ж розумієте, ніхто не співпрацює. Це країна іждивенець, да, ну вона щось там отримує від інших країн. Але це глобалізація конфлікту, перше, це ескалація, безсумнівно, і це потребує певних відповідей. Було бажано, щоб ці відповіді були не теоретичними. Ми бачимо ескалацію. Ні. Ну, якщо ви бачите ескалацію, безумовно, якщо ви бачите приниження Європи сьогодні очевидне, тому що, дивіться, якщо одна країна, почавши війну в Європі, присуває туди іншу країну з іншого континента, це приниження, тому що ви тоді не готові до захисту європейських, скажімо так, територій в цілому. І було б бажано це все ж таки усвідомити, і тоді інші математичні формули мають бути обраховані, тобто і з точки зору зброї, і з точки зору інвестицій, і з точки зору юридичних, скажімо так, обмежень, не юридичних, да, а неформальних обмежень, які мало б вже б час зняти.